Добрий день! Ми сьогодні з вами продовжуємо розглядати питання, як власність впливала на форму держави, а також на її внутрішню і зовнішню політику. В результаті перевороту 28 червня 1762 року на престол взійшла і була посаджена енергійна, рішуча і приваблива Катерина II, яка правила Російською імперією до 1796 року. На початку свого правління вона демонстративно показувала і висловлювала свої погляди, які вона запозичила і сприйняла від таких передових мислителів, як Вольтер і Дідро та інші. Але її подальші дії і реальна політика були зовсім іншими і далекими від цих поглядів. При Катерині II була повернута смертна кара в 1764 році за спробу звільнити колишнього імператора Івана Антоновича, який багато років перебував в одиночній камері в Шлісельбурзькій фортеці, командуючий ротою охорони поручик Мирович був страчений. Безпосередньо охорона самого в'язня, колишнього імператора, для того, щоб не допустити його звільнення, стратила його. Щоб здобути авторитет серед духовенства, вона зразу ж відмінила указ Петра III про секуляризацію, тобто конфіскацію, націоналізацію церковних земель. Але пізніше, уже через 2 роки, вона відновила цей процес і продовжила закривати монастирі. Їхня кількість зменшилася з більше як 880 до 386 монастирів, на утримання яких вона встановила спеціальний збір, який повинні були сплачувати селяни, які без того були обтяжені податками і різними повинностями. По мірі зміцнення абсолютизму і розквіту економічного стану держави, земельна власність дворянства вимагали розширення цієї власності, розширення територій, а значить і захоплення, і збільшення, захоплення нових земель і збільшення своєї власності. А також цю агресивність підтримували і купці торговий капітал для того, щоб здобути нові ринки збуту, для збільшення також своєї власності, збільшення своїх прибутків. Все це, як одні, так і другі, штовхали імперію на проведення агресивної політики, перш за все, відносно своїх сусідніх держав. І це, перш за все, Туреччина і Річ Посполита, які поступово, економічно і військово втрачали свою колишню могутність під лозунгами захисту слов'ян, захисту православних. Катерина II, як виразник інтересів вищевказаних верств населення і перш за все дворянства, земельної власності, почала проводити агресивну зовнішню політику, направлену на захоплення нових і нових територій. В період Катерини II відбулося дві російсько-турецькі війни. Слід сказати, що і просте населення, звичайне населення підтримувало Катерину II, політику Катерини II, <coughs> направлену на те, щоб підкорити кримських татар, а також обмежити дії Турецької імперії, які постійно нападали на південні території Російської імперії, а також на українські землі. Перша російсько-турецька війна відбулася в 1768 по 1700 і тривала по 1774 рік. В результаті цієї переможної війни Росія здобула вихід до Чорного моря, Кримське ханство проголошувалося незалежною державою. На півдні кордони проходили по річці Буг, а на сході кордони просунулися до річки Кубань. Після війни відпала необхідність у існуванні Запорізької Січі. Козаки, які приймали активну участь у цій війні, тепер уже були не потрібні. Крім того, козацькі <coughs> вольності, їхнє самоврядування з виборними органами не вписувалися в саму організацію Російської імперії з її самодержавством і абсолютизмом. Війська, які поверталися з війни, оточили Запорізьку Січ і погрожували використати силу.
Запоріжці змушені були здатися. В 1775 році Січ була закрита і зруйнована. Останній кошовий атаман Калнишевський був ув'язнений у Соловецькому монастирі. Ще раніше, в 1764 році, Катерина II видала указ про <coughs> остаточну ліквідацію гетьманства. Близько 5 тисяч запорожців перейшли до Туреччини, де з дозволу султана заснували Задунайську Січ, яка й проіснувала майже до 1829 року. В 1783 році під тиском Росії останній хан Кримської Орди, який Російська імперія довгий час <coughs> платила різні податки, сплачувала данину, зрікся престолу. За успішні переговори Катерина II Потьомкіну надала титул князя Таврійського. Сам Крим став об'єктом дворянської колонізації і збільшував земельні угіддя російського дворянства. У відповідь на приєднання Криму Туреччина в 1787 році оголосила війну Росії, яка тривала до грудня 1791 року. В результаті перемоги Російської імперії до неї відійшли землі між Бугом і Дністром. Визнавалося приєднання Криму до Росії. У цій війні і в цих війнах проявилися військові таланти таких діячів і полководців, як Потьомкіна, Рум'янцева, Ушакова і, звичайно, Суворова, завдяки перемогам якого Росія і в більшій мірі здобула, звичайно, оці великі перемоги. Слідуючим об'єктом російської агресії стала Річ Посполита, про яку ми говорили у минулих передачах. Російська імперія в союзі із Австрією і Прусією розпочала поділи Речі Великої держави, Речі Посполитої, яка тепер уже занепадала. Перший поділ відбувся в 1772 році, внаслідок чого до Росії відійшли частина Білорусії, Австрія отримала Галичину, Прусія – частину польських земель. В 1774 році Австрія загарбала Буковину, а після і Закарпаття. Другий поділ відбувся в 1793 році. Росія загарбала правобережну Україну та білоруські землі, Прусія – польські, частину польських земель. І третій поділ, і останній поділ відбувся в 1795 році. До Росії відійшла Західна Волинь, Західна Білорусія, більша частина Литви з Курляндією. Прусія і Австрія поділила інші польські землі. Польська держава, Річ Посполита, перестала існувати на політичній карті Європи і світу. За ці завоювання Катерина II дістала назву Велика. Дійсно, Російська імперія в цей період, в період правління Катерини II, яка дістала назву Велика, титул Велика, відійшли величезні території. Дворянська власність, велика земельна власність і середня власність вимагала збільшення територій, і ці території вона отримувала. Росія на догоду торговій власності купцям також здобула вихід у Чорне море, що, звичайно, покращувало торгівлю і таке інше. Завдяки цим діям Катерина II і отримала назву Катерина Велика. Ми бачимо, що власність, перш за все, земельна власність, дворянська власність і торгова власність вимагали агресивної зовнішньої політики, і таку політику успішно проводила Катерина II. Ми знову ж таки бачимо закономірність, як власність впливає на саму політику держави. Але не тільки Росія проявляла у цих війнах агресію, і Річ Посполита, і Оттоманська порта, тобто Туреччина, вони також намагалися захопити ці ж території, підкорити інші території. Просто у цей час Росія виявилася економічно сильнішою і, значить, і в військовому плані вона була сильніша і здобула від цього цілий ряд перемог. В слідуючій передачі ми з вами розглянемо, як оця власність впливала на внутрішню політику Російської імперії при Катерині II. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові, до перемоги і всього вам найкращого.